Допоможіть нам роз, розібратися з цим, що це таке за угода мирна, яку з, е, пропонує президент Трамп. Так, тільки що ми е, вислухали е, Венса. Що для вас означає ця згода? Будь ласка, що значить мир для України? Я тільки що слышав, що я не, а це не згода щодо безпеки, це такий документ, який добре. Я Ці, що ви знаєте, як ви розумієте, що це значить? Що я знаю, я президент України, якщо я щось підписую, то я все знаю, що я підписую. Це дуже добре початок, так. Початок. Добре, я детально роз, перейду на українську, щоб краще відповісти на ваше запитання. Це щоб не зробити помилок, так? Якісь в деталі, це дуже важливо, бо це дуже важливо і це необхідно.
Тобто сьогодні не йдеться про а, мирну угоду, і не треба шукати посередництва між Україною і Путіним. Нам потрібна тверда підтримка сильної країни, Сполучені Штати, сильного президента Трампа. Нам потрібна його підтримка і бути на нашому боці. Я не вважаю, що може бути щось між нами посередині, бо не дві країни воюють одна з одною, а Росія принесла війну на нашу землю, і ми її, я вважаю, гідно захищаємо. Мирна угода не може бути підписана в Мюнхені, ну, тому що це Мюнхен, і тут немає президента, і тут ми пам'ятаємо, які речі були підписані колись. Так? І я таких речей не повторюю. І, в... І тому дуже важливо зрозуміти, мирна угода може бути тільки план про закінчення війни, який передусім повинен бути проговорений і підтриманий між Україною, президентом і Сполученими Штатами, виключно президентом. Також обов'язково треба важлива роль для країн Європи, тому що ми говоримо про гарантії безпеки як головний момент в будь-якому документі про припинення війни або закінчення війни, гарантії безпеки для України, для всієї Європи. І Україна є частиною вже Європи і буде частиною рівноправною Європейського Союзу. І для нас голос Європи дуже важливий за столом, а не десь за лаштунками.
Вони рівноправні партнери. Це можна подивитись через той вклад грошовий і військовий, гуманітарний, різний фінансовий, який Європа вкладала разом з нашими друзями Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні, у нас була велика бесіда, довга бесіда, я подякував двопартійній підтримці, дякуємо сенаторам, конгресменам, людям Сполучених Штатів Америки. І я дуже вдячний людям Європи за те, що всі ці люди, суспільство передусім, підтримали життя українського суспільства. <clears throat> Ось про що йдеться. Що стосується моєї зустрічі з американськими колегами, у нас багато зустрічей, я цьому дуже радий. У нас була хороша розмова з президентом Трампом, і ми отримали пропозицію щодо інвестування в Critical Minerals України, і ми про це багато говорили. Я говорив, що треба захищати Україну, наші ресурси. Чому їх треба захищати? А якщо ми говоримо прагматично, а не тільки про безпеку Європи, хоча я вважаю, що безпека Європи передусім, і люди – це пріоритет, але говорити можна і фінансово, прагматично. Коли ми говоримо про захист наших ресурсів, щоб вони не попали в руки повністю окупаційній Росії і також їх союзникам, треба все це захищати. А якщо країни їх це захищають, це дуже важливо, коротше треба. I will, I'll be short. Okay, it's difficult to be short, sorry.
Не, не, не просто бути коротко казати, бо це дуже важливо пояснити всі ці деталі. Таким чином, ці мінерали, ці країни, ми вдячні за підтримку цієї країни, які будуть це нам допомагати захищати. Вони мають пріоритети для того, щоб інвестувати в це. Нам, нам, нам треба робочі міста створювати і щоб це було також вигідно. Це було дуже важливо і треба, треба зберегти і не віддавати ні Південній, Північній Кореї, ні, ні Китаю, ні знаю з ким Росія після окупації, після дезокупації, як кому вони це передадуть. Це мій меседж. Я дуже щаслив, що американські це підтримали і що міністр фінансів США перший приїхав до Києва, це його місія була дуже вдячний йому, і він приніс, привіз документи, цей документ був на моєму столі. Я доручив моїм юристам це вивчити і дати їх консультацію щодо можливих змін. І таким це документ, що не щодо безпеки, а щодо інвестицій, це меморандум між двома сторонами. І я знаю, що буду також зустрічатися з віце-президентом, не знаю, чи сьогодні, може вечором, але я тут до завтра таким чином Можемо цього вечора чи або завтра. Як президент Трамп сказав, можете куди хочеш, я завжди в Вашингтоні, приїжджай коли хочеш. Я віце-президент також можу сказати, також я тут, можемо зустрітися, коли ви хочете, я кажу віце-президенту Америки. Це задоволений, я готовий зустрічатися, не все готовий підписати, але зустрічати це.
We, they will sign right memo how to save uh, critical minerals and, and et cetera. If it will be uh, it will if it will be ready, I hope it will be ready. That's all.